Христос Воскрес! Я дякую всім, хто зараз є на нашій цій молитві, і запрошую до нашої молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наскільки ми виходимо поза межі середовища Божої любові, настільки ми виключаємо божественну допомогу, яка так чи інакше прийшла б до нас. Архієпископ Фултон Шин висловлює чергову думку про важливість Бога в нашому житті, про важливість присутності не просто Бога, а відчуття Його любові, відчуття того, що є хтось, хто тебе любить безмежно. Є відчуття того, що тебе ніхто, що ця особа тебе не зрадить. Тому що людина може зрадити. Будь-яка людина може зрадити. Хто би не казав, розумієте, як би людина не могла обіцяти і казати, що вона буде любити до кінця життя, все, але вона може зрадити. Натомість Господь ніколи не зраджує. Ісус Христос є яскравим прикладом ось цієї Божої любові, любові, яка не зрадила нікого, не зрадила свого Бога Отця, тому що виконав оцю покладену на нього місію. Христова любов не зрадила його учнів, тих учнів, яких йому Господь Бог дав, тому що після свого Воскресіння Він прийшов до кожного з них і кожному з них сказав мир вам, окрім Юди, який не прийняв цієї любові. І той, хто не прийняв цієї любові, чим завершилось його життя? Самогубством. Тобто людина, яка не відчуває Бога в своєму житті, яка відкидає Бога і, відповідно, відкидає любов Божу, відкидає найважливіше – відчуття того, що ти цьому життю потрібен, що ти в цьому житті маєш сенс і вагу, що ти є найважливіший в цьому житті. Які би не були в твоєму обставини, що би не складалось, як би все не складалось, але ти є найважливіший. Та, ти один.
Але Божа любов тобі каже, хоч ти один, тебе немає довкола людей, можливо, але твоя особа є взірцем для інших. Твоя стійкість, твоя впевненість в цьому житті є прикладом для інших. Знаєте, знову ж таки, беру приклад з наших військових, які нещодавно, ну як нещодавно, сьогодні натрапив на відео, де один військовий якраз говорить про те, що от британці, вони розробили гарну систему психологічної підтримки військових, вони десь, вони досліджували це все, і от вони стверджують, що військовий може воювати тільки півроку. А через півроку йому потрібно зробити ротацію, його потрібно змінити. Бо інакше він вигоряє, інакше він стає непридатний. Він це говорив в контексті важливості цієї мобілізації. Але коли я сьогодні бачив наших хлопців, з ними спілкувався, люди, які вже не то що десять, ну, я не кажу про десять років війни, але три роки інтенсивної війни незмінні. Вони воюють без зміни. Чи вони вигоріли? Це вже третій рік. Ну, хтось може сказати, що два, але це вже пішов третій рік інтенсивної війни. Я вже рахую, як три роки. Чи вони вигоріли? Багато з них дійсно вигоріли. Але багато з них навпаки. Таке враження, вони фізично втомлені, можливо, десь морально трошки. Але чи вони вигоріли? Ні. По одній простій причині. Бо вони знають, що вони є люблені. Вони знають, для чого вони живуть. Вони знають і розуміють, для чого вони це все роблять. Для того, щоб зберегти і захистити життя. Господь Бог вимагає від людини захисту життя людського. Ісус Христос пішов на смерть заради своїх учнів, захистивши їх, показавши цю любов. І от коли людина відкидає все це, вона лишається самотня. Вона не вірить в те, що вона комусь потрібна. Вона розчаровується в житті.
І ось це відчуття самотності, що ти нікому не потрібен, приводить не просто до депресії, а саме до самогубства. У людини опускаються руки. А якби ти дозволив собі бути з Богом, якби людина не боялася бути з Богом, не боялася сказати собі: Боже, я тебе люблю і знаю, що ти мене любиш. Любиш таким, яким я є. Ти заради такого, як я є, помер на хресті. Ти приймаєш мене і ти даєш мені, дай мені підказку в цьому житті, як я маю рухатись, щоб зреалізовувати цю любов. Коли ми відкидаємо Бога, ми відкидаємо все, що Він хоче нам дати. Ми відкидаємо ось цей сад, ось цей рай, який був для нас насаджений. Ми ховаємося від Нього і при цьому втрачаємо все. Тож маємо в своєму житті усвідомити одну просту річ. Якщо Господь Бог сотворив людину, то Він її ніколи не зрадить. Якщо Господь Бог каже, що Він нас любить, а Його любов виявила, вилилась те, що Він свого Сина єдинородного посилає на смерть заради нас, грішних людей, то це означає, що ми для Нього є найцінніші. Якщо Він готовий жертвувати своїм Сином заради нас грішних. І тому маємо зрозуміти, усвідомити, що ти не сам в цьому житті. З тобою завжди є Господь. Завжди є Його любов, Його жертва. Заради того найціннішого, заради найціннішого нас, людей. І от коли ми це усвідомимо, ми ніколи не будемо самотніми, ми ніколи не будемо в депресії. І ми завжди будемо знати, як рухатись по цьому життю, щоб вийти з будь-якої небезпеки. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних, комуналь... різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. Даруй нам мирний, спокійний сон, тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!